Друзі, усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому мотиваційному відео, в якому я зібрала ось таку добірку мотивації. Трошечки покажу, як ми святили Пасху, як я готувала свій кошечок великодній. Так що всім приємного перегляду. Ну, а розпочинаю я свою мотивацію з прибирання столової зони і великої вітальні. Хочу тут так само перемити всі вікна. Погода була дуже хорошою. Я не, невдовзі прийшла з роботи і вирішила, що в мене є досить багато часу для того, щоб я сьогодні зробила хоча б цю зону. Перемиваю всі вікна. Я тюлі тільки недавно повісила, тому їх не знімала, та й не було чоловіка, щоб він мені допоміг, тому що це трошечки проблематично. Треба мати велику драбину, тому ось вирішила їх не чіпати, тому як тільки недавно їх повісила разом зі шторами. В одному з відео я це показувала. Ну і ось в мене чистенькі вікна. У вас пройшло пару хвилин, а в мене добрих півтори години це все зайняло, і буду братися до наступного етапу прибирання. Буду зараз вибирати всю пилюку, подивлюся, де є павутиння, хочу помити цю люстру сьогодні, пропилососити крісла, помити їх повністю. Ну, загалом зробити тут генеральну, як кажуть, генеральне прибирання до Пасхи, щоб у мене все-все було чистенько.
Ви знаєте, я дуже люблю Великдень, це для мене якесь особливе свято, це свято якоїсь чистоти, духовності, якесь переосмислення якихось цінностей. І мені здається, що це свято такої весни і пробудження від, можна сказати, такої темряви чи зими, такої затяжної. Я ще з маличку любила це свято, тому як ми з мамою завжди все прибирали, у нас було генеральне прибирання, ми повністю вимивали, намивали всю квартиру, і це якесь приносило мені таке душевне задоволення, що ми навколо так очистилися. І тому я, в принципі, роблю те саме кожного року, і для мене це свого роду так само, як очищення, як відчуття такого світлого, чогось доброго, так як це свято рахується світлим, воскресінням. Тому мені так і хотілося, щоб в мене навкруги все оточувало мене, як кажуть, тільки чисте і добре. Як бачите, я вже плавно перейшла на зону великої вітальні, вони в нас ці зони поєднані, і це дуже зручно, тому що навіть коли приходять гості, завжди можна включити тут телевізор, і все за столом видно, і можна сісти ось на канапу, і, як кажуть, все воно поєднано одне з другим. Мені подобається таке поєднання нероздільності такої.
І ось ставлю все на своє місце, пропилососила гарно диван, тому як в нас є котик. І зараз буду мити всюди ще підлогу. Як я вже казала в одному з відео, я використовую швабру Бона, купила її десь понад рік часу тому, дуже мені подобається, дуже маневрена, дуже хороша швабра. Ну і тепер все ставлю на своє місце. Я дуже люблю тюльпани, якщо ви <laughs> замітили, в мене завжди вони є, стараюсь їх купувати, допоки їх продають весною. І кожен раз купую свіжі, якщо вже <laughs> старі відцвіли. Ось маю ще шутку, маю ось таке яєчко, трошки задекорувала тут у вітальні. В новому відео робила ось такий декор, такого зайчика солом'яного, тому ось вирішила його поставити тут у великій кімнаті, у вітальні. Тут він дуже гарно пасує. Ну і ось така чистота в мене вийшла. Ну і зараз буду братися до кухні. Це вже був наступний день, було ще тепліше, і, як можете побачити, на вулиці є сонечко, і я так само прийшла з роботи, і в мене було раптом десь дві години часу, поки мої хлопці всі були відсутні, то в мене були ось цих дві годинки, щоб прибрати ще кухню. І загалом я до Пасхи є готова. Другий поверх я прибирала вже без камери і в наступний день, тому як, знаєте, щоб знімати це все займає час, а там треба було так само за дві години все встигнути, і тому вже не знімала. Ось ще я помила мікрохвильову пічку, помила плитку, протерла всі загалом шафки, наполірувала їх гарно, помила зверху холодильник. І ось ще під мікрохвильовою пічкою в нас знаходиться витяжка. Помила там ще фільтр, і загалом кухня в мене так само є чиста, і я задоволена результатом.
Я ось полірую ще зверху кухонні меблі. У мене є спеціальний поліроль для е, таких от дерев'яних поверхонь. Е, ви знаєте, він мені дуже подобається, я ним часто користуюся. Там є ось така рукавичка, я вже в одному з відео про це розповідала. Купувала його в нашому господарському магазині. І він надзвичайно гарно впитується в дерево. Спочатку він трошки поблискує, але через деякий час цей блиск проходить і просто кухня виглядає як ось тільки зроблена. Подобається мені результат цього поліролю і часто ним користуюся. Ну і зараз ось ще прохожуся тут пилососом з насадкою такою тоненькою, щоб забрати всі маленькі якісь подрібленькі такі кусочки, якщо десь є по кутиках. І загалом пропилосошу і помию тут підлогу.
Ну, ось тепер розставляю все по своїх місцях. Я ще придбала дуже красиву рожеву гортензію, пересадила її в такий пластиковий горщик і туди додала, в мене був ще вазонок з плюща живого, я його пересаджувала, і в мене вийшла дуже красива композиція. Зараз ось вам покажу її. І ось така чистенька кухня в мене теж вийшла. Напишіть у коментарях, як ви, чи ви готувалися до Пасхи, чи ви так само робили генеральне прибирання, чи загалом мали якісь свої звичаї чи традиції, які ви любите робити перед цим Великоднем. Так що мені буде цікаво, напишіть, будь ласка. Що ж, домівка наша до Великодня готова. Мені надзвичайно приємно, що я змогла і встигла все підготувати. І ось показую вам недільний ранок, коли ми їхали до церкви святити пасочку. Хочу вам також показати, як я збирала кошечок. Пасочку, на жаль, я не пекла, так як за браком часу в мене не було такої можливості, але кожного року ось моєї подруги мама мені випікає пасочки. Я загалом потребую тільки дві невеличких, і вона мені кожного року ось такі дуже красиві пече. Діти мої не люблять пасочки з родзинками, тому ці пасочки всередині є просто звичайне тісто і тільки ось таке гарне оформлення. Зробила крашенки. Ще ось роблю творог, кисломолочний сир, масло обов'язково. Робимо ось такі хрестики з самшиту. Також будемо мати шинку, ковбаску, хрін обов'язково. І ось такий кошечок в мене вийшов. Сіль ще ставимо в кошечок, свічечку обов'язково. І будемо їхати до церкви. І, звичайно, я покажу вам, як в нас тут святять пасочку.
Ну і ось показую вам, як ми приїхали до церкви. Тут загалом в нас дуже гарно все оформляють, стелять ось такі білі, таку білу клейончату простирадло, щоб люди могли поставити свої пасочки на землю, щоб вони не стояли на підлозі. І зараз буде невеличка служба, і священник буде ось освячувати ці дари наші, пасочки, яєчка, ковбаски. Так що ось я ділюсь з вами цими кадрами. Після освячення ми ще ходили до плащівниці, помолитися до церкви обов'язково. Ну і після цього ми поїхали на святковий обід до наших друзів, так як ми були запрошені ще за дві неділі до Великодня, тому ось ще ділюсь з вами кадрами, як українці в українській родині збираються. Ось так ми гарно відсвяткували Великодень. Любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усіх вас щиро вітаю з цим радісним святом Великоднем. Бажаю, щоб цей день став початком нового і світлого життя. І також бажаю вам сили та віри, і нехай чудесне свято Пасхи принесе любов та світло у кожну вашу родину. Щирість та добро, і саме головне – це здоров'я та мир. І нехай Христос, який воскрес, принесе нам перемогу всій нашій неймовірній Україні. І щиро бажаю нам усім, щоб сонце нашої перемоги зійшло над нашою ненькою Україною. Христос воскрес, любі друзі, воістину воскрес. Всіх люблю, обнімаю. Всім гарних і мирних свят.